Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ой, треба трохи відпочити.
Ого, ви тільки подивіться, наші великі танцівниці роблять вигляд, що тренуються.
Це не вигляд, а розминка.
Ага, розминка. Можна розминатися ще повільніше, як черепахи.
Краще самі спробуйте, якщо такі розумні.
Без проблем, ми ж профі.
Зараз танцюємо що завгодно, ось побачите.
Щось я не впевнена, що ви хоч спроможний крок зробити. Досить вже хвалитись, ви зовсім не вмієте танцювати.
Якщо ви такі впевнені, може, влаштуємо поєдинок, покажете, на що ви здатні.
Чому ні? Хлопці проти дівчат.
Я навіть знаю, хто станцює краще.
Можна мені теж брати участь?
Ти ще маленька. Тоді почнемо. Подивимось, хто тут справжній чемпіон.
Ви ще пошкодуєте, що вплуталися в це. Ми вас здивуємо. Я буду суддею, суддя все бачить.
Гаразд.
Дивись і вчись, Сашко, зараз покажу, як треба.
Ого, що це за стиль? Новий вид бойових мистецтв?
Спробуй ти, якщо такий розумний.
Вчись! Це новий стиль, називається випадковий.
Ми перші, хто його створив.
Цікаво.
Якийсь дивний у вас танець.
Браво! Ви маєте справжній талант до руйнування підлоги. Мабуть, це був танець з назвою «Як я впав». Я теж так зможу. Дивіться уважно, як треба танцювати. Ви такого танцю ще не бачили. А вони що, репетирували це весь тиждень?
Та ні, напевно, народилися такими.
Обережніше.
Я танцювальна принцеса, випадково впала.
Марія, спробуй ще раз. Ти молодець, у тебе все вийде.
У неї нічого не вийде. Для цього треба тренуватись роками. За дівчат виступаємо ми. Ти краще підтримуй нас.
Дивіться, я маленька Марія. Раз, два і бац на підлогу.
Сам ти бац, я краще танцюю, ніж ти.
Усі бояться маленьку танцівницю.
Ви мене не вірите?
Ну що, продовжимо поєдинок?
Чи ви злякались? Хто? Ми злякалися? Ви серйозно? Та ми зараз як станцюємо.
Де Марія? Куди вона зникла? Вона щойно була тут.
Вона, напевно, побігла залу. Вона, мабуть, образилась.
Біжіть терміново в коридор та знайдіть її.
Марія, де ти? Ми не хотіли тебе образити. Нам дуже сподобався твій танець. Повертайся швидше. Якщо вона не знайдеться, всю провину на нас повісять.
А ми тут до чого? Ми що, маємо за нею слідкувати?
Марія, ти що, вмієш грати? Звичайно, це легко. Де ти була? Ми тебе шукали по всій школі. Ми дуже хвилювалися.
Вона ховалася у шафі, не варто вам було її ображати. До речі, вам сподобався мій танець? Дівчата, краще?
Ну, кожна з вас дивовижно танцює, ми визнаємо.
Ми теж намагалися. Просто ми маємо свій особистий стиль.
Не знаю, хто виграв у танцювальному поєдинку, але по грі на піаніно у нас є явна фаворитка.
І це я.